Як Миколай один дім шукав. Надія Малафєєвська. Святий Миколай цього року отримав цілу гору листів, удвічі більшу за попередню, таку величезну, що для них довелося відкрити ще одну сортувальну кімнату на додачу до тієї, що вже була. Ось на поличці листи з проханнями про іграшки. Ось тут про тепленькі шапки та шалики, на іншій полиці листи, в яких діти просили книжки. Їх завжди було найбільше, та цьогоріч вони всі ледве вмістилися, а цілу окрему шафу займали листи з проханнями неможливого. «Подаруй мені, Миколаю, песика», – писала маленька дівчинка. «Та я б залюбки, але ж не можу. Друзів знаходять, а не дарують. Той песик ж бо тебе теж обрати має», – хитав головою Миколай. «Хочу, щоб тато повернувся додому». Миколай знає, де його тато, але перенести до малого додому ніяк не здатен. Хай пошвидше з війни прийде мама. Ні, не подумай, я люблю бабусю з дідусем, але дуже вже скучив. Але Миколай не міг прискорити час. Мрію про перемогу, щоб війна закінчилась. Ох, серденько, і я мрію, тільки й відказував Миколай та втирав мокрі очі. Він не міг втілити цих бажань, та щосили допомагав. Показував цуцикам шлях до будинків, де їм зрадіють. Стежив, щоб тато і мама на війні не хворіли, та захищав їх від ворожих очей. Підживлював єдність українців та зміцнював дух, аби ніхто не зневірився, бо знав, тільки всі разом ми зможемо перемогти. Втім, усе це робив він цілорічно, а сьогодні вночі лишень розносив подарунки. Над ранок Миколай повернувся додому, у свій будиночок в Миколаєві. Аж дивиться, лист з-під крісла визирає. Невже один загубився? Чи запізнився? Відкрив Миколай листа. Любий Миколаю, не знаю, чи знайде тебе мій лист, бо ми тепер живемо далеко від України, але мені дуже хочеться, щоб ти просто прийшов до мене в гості. У мене тут немає друзів, я часто хворію і не ходжу на майданчики. Можеш нічого не дарувати, моя мама пече найсмачніше на світі печиво. Дивиться Миколай, а адреса геть незнайома. Він в тій країні й не бував ніколи. Став за марками дивитися, а їх на листі ледь не весь заклеєний, ще й штемпелі намокли. Яка ж з них найперша була? Став він по черзі до марок торкатися та переноситися на поштові відділення. Ось уже й Прагу обшукав, і Варшаву, і Стокгольм, Париж, Берлін, Мілан, Відень, Брюссель. Та нарешті потрапив до Лондона, а звідти в Дублін. Мандрує вулицями та тільки поглядає, як то один, то інший будинок йому рідні, миколаївські вулиці нагадує. А на одному будинку різдвяний вінок висить, прикрашений жовто-блакитними стрічками.
Дивиться Миколай на номер, а то ж саме той будинок, з якого листа відправили. Стукає в двері, чує швидкі кроки, відчиняє йому хлопчик. «Хто там, синку?» – питає мама. «Дивно, нема нікого, тільки в лице щось повіяло». Протирає хлопчик очі і закриває двері. А Миколай собі зайшов на кухню, всівся за стіл, з'їв кілька печивок і справді найсмачніші на світі. Підійшов до хлопчика, дивиться, а в того вогник в очах ледь жевріє. Не дивно, що хворіє і сил на друзів немає. Миколай погладив його голівоньку, і вогник запалахкотів, мов найяскравіша зоря. Посидів ще трошки та й повернувся до рідного Миколаєва. Чекатиме нового листа від цього хлопчика. А ну ж бо лист надійде вже не з Дубліна, а з України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на нових чарівних казочках.